В этом телеграме.
52 80. Доброго дня. Що ви на службі чи що?
Доброго дня.
На службі, а що ви тут робите? Ну, на ЖД, що ви робите?
Ми піший патруль.
А?
Піший патруль.
Піший патруль?
Да.
А чого на автомобілі, якщо ви піший патруль?
Ну, дивіться, ми обійшли.
Це ваш особистий? Дивіться, це ваш особистий.
Ми обійшли вокзал, зараз переїдемо в місто і будемо патрулювати там.
Я бачив, як ви обходили. Я бачив, як ви обходили. Хлопці, служити треба, а не тут ухилятися, блядь, від війни.
Ви знаєте, зараз в Києві хлопця знайомого хорошого.
Та нічого страшного.
Ну, зібрали скільки ваших сотрудників, його возять з ТЦКшниками по колу.
Воювати треба, пацани, блядь. І я вам кажу, бросайте цю структуру мусорську, блядь.
І не знають, що з ним зробити, але не дають
Ідіть лучше на війну.
Дивіться, яке питання до нас?
ходити нормально.
Ну,
Питання, що ви не воюєте чому? Ми після передової, то всі.
зараз всі підуть воювати, вся поліція піде воювати.
Конечно, стаття 24
Ну,
Ми хочемо, щоб ви змінили хлопців.
закону Нацполіції, пункт 2.
Хоча 50% ваших.
Сразу же на кордони вийти.
То що вже це вже піднімається такий ажіотаж, що ви вже просто обнагліли, ваш начальник Клименко.
Хлопці, щоб ви не постраждали, я вам кажу, лучше звільніться вовремя.
Клименко ваш, просто добровільно.
Бо Клименко, блядь, буде йти отсюда нахер.
Я в 17 році 20 років воював.
І ви вместе з ним, блядь.
17 років по 20.
Ухилян. Ну правильно, хулі, блядь, їздять мусора, блядь. Не воюють, блядь, а людей тільки кошмарять, блядь. Чорти, блядь, вонючі. Це в нас Лозова, друзі, блядь. Я вже тут.